Родина Валентини Михайлівни та Сергія Володимировича Загреби на Закарпатті два місяці. На рідній Донеччині втратили абсолютно все. На війні загинули син та зять. Будинок згорів дотла. Евакуювалися з порожніми руками. Із майна не змогли взяти нічого, але не покинули і забрали двох собачок, за що подружжю доземний уклін. Приїхали в Ужгород, а звідти до Хуста, у повну невідомість. Абсолютно випадково познайомилися з головою християнського братства Назарет Віталієм Васильовичем Павлієм. І він пустив їх пожити абсолютно безкоштовно у свій будиночок у Чертежі. Та хата без газу, дров не було, а на вулиці холодно. На прохання про допомогу відгукнувся Мирослав Антонович Чепка. Він організував для цієї родини повну машину поколотих букових дров. Пані Валентина та пан Сергій радіють, бо матимуть чим грітися взимку.
Валентина Михайлівна Загреба.
А приїхали ви із
Приїхала з
Донецької
Донеччини.
Донецької, да.
області, місто Мирноград.
Мирноград, так?
Мирноград.
Умо
Прийняли дуже добре. Чоловік оцей наш прийняв. Павлюк Віктор Васильович.
Павлій.
Павлій.
пані
Павлій.
Так.
Дуже добре прийняв.
дуже добре і вдячні.
Ми дуже йому дякую, вдячні.
Ага. Трохи розкажіть, я чула вашу життєву трагедію, що ви втратили сина, зятя.
Так.
Розкажіть трохи.
Кононенко Руслан Валентинович погиб на Покровському напрямку. Гупалюк Олександр Степанович погиб Черкашина на полігоні, Дніпропетровська область.
Степан, двадцять п'ятого року.
У двадцять п'ятому році, першого березня.
Кошу. А ваша дочка з вами?
Дочки немає, вона уїхала у Польщу з двома дітками.
Вона уїхала в Польщу.
Вона там працює.
Ага, ну. Ага. Ви переїхали приблизно два місяці тому
Так, ровно
Да, так.
сюди, так?
третього числа було цей.
Три місяці.
Ви втратили будинок, так?
Втратили будинок, там уже москалі, Мирноград.
Да.
То окупували, так?
Так. Там уже нас немає.
У нас нема там нічого, все згоріло зовсім.
Це ні криші, нічого.
Ми речі тільки взяли і собак, і
Та ми
О, між іншим, вам доземний уклін за те, що ви взяли з собою песика
приїхали сюди. На Уманя поїхали. Так, два.
два.
двох,
Комнатний цей у хаті маленький і, і оцей Мишко.
бо люди тут нікуди не їдуть і кидають на вулицю. У нас дві такі кішки і одна собака, що люди викинули. А ви втікали із іншого кінця географії і тим не менше взяли собак.
Нас як розбили там, ми почали перелякані, сусіда вбила
Ракетний удар попав біля хати, сусіда вбило, а вона впала, перепугалася, і от вона стала така.
і дівочку вбила.
Інвалід. Інсульт у неї стався після вибуху такого.
Кошмар.
Так, дуже страшно там було.
Ну і зараз як почуваєтеся?
М, Найкраще і повітря, і люди добрі, і таких ми ще не бачили.
Не дуже так. Ну, здоров'я поки поправиться.
Сусіди, от, сусідка біля мене, далі сусід, там сусідка, всі допомагають, чим можуть.
Це дуже
Я
Угу.
чи можуть.
таких файних людей ще не бачив в житті. І цей чоловік, хазяїн цієї хати, він нам допоміг дуже багато.
Він нас дуже допомагає.
Все нам предоставив.
Ага.
Е, Ліжко привіз, е, е, ну, цей, постільне, подушки, все він нам допоміг.
Ну, постільне все. Так.
Ага.
Да, ми йому ду- дуже вдячні.
Дрова вам коли привезли?
Сьогодні.
Сьогодні привіз е, Павлюк е, Віктор Васильович.
Павлій Віктор Васильович,
А, Павлій.
Так.
Так.
голова Християнського братства Назарет.
Ага.
Так.
Я його покажу.
Так, так.
Гарний дядько у нас.
<laughs>
Це дуже файна людина. Так і запишіть.
Добре. А дрова від Мирослава Антоновича Чепки,
Так, так, так. Депутата.
депутат Хустської міської ради.
Хустської міської ради.
Я оголошувала збір, і він буквально через п'ять хвилин відгукнувся і сказав, що він привезе.
Дякую йому велике.
На жаль, після пережитого горя здоров'я у Валентини Михайлівни дало збій.
Дай Боже йому.
І зараз їй дуже потрібні ліки. Це кардіомагнил, кораксан, ношпа, амлесса. Також, хто бажає і хто може допомогти продуктами, будь ласка, зголосіться. Родина має потребу у подушках, ковдрах, потрібен матрац на ліжко. Загалом, хто чим може поділитися, адже вони втратили абсолютно все.